Лідерпак пропонує вам порівняти наш скотч сорок мікронів, п'ятдесят мікронів та скотч, куплений в іншому магазині, щільність якого приблизно тридцять шість тридцять вісім мікронів. Візуально цей тест допоможе вам краще зрозуміти різницю. Для початку беремо чужий куплений скотч і клеїмо на коробку невеликий відрізок. Повторюємо ту саму процедуру зі скотчем щільністю сорок мікронів. Відразу при наклеєнні відчувається, що він грубіший, а плівка товща. І це при різниці в щільністю лише в декілька мікронів. І останнім наклеїмо відрізок скотча п'ятдесят мікронів. І це дійсно істотна різниця в порівнянні з попередніми зразками. Навіть звук при розмотуванні гучніше, що може свідчити про те, що тут більше самого клею, не говорячи вже про товщину плівкового матеріалу. Тепер прогладимо наклеєні зразки. Це завжди потрібно робити і в звичайних умовах при використанні скотчу. А зараз будемо відклеювати кожен зразок для того, щоб побачити, наскільки він потужний, скільки зможе залишити на собі паперу з основи. Відклеївши куплений зразок, потрібно добряче придивитися, і лише так можна узріти малесенькі волокна картону основи. Тепер відклеїмо наш скотч сорок мікронів. Відразу бачимо, що клей зірвав папір з ящика більше. Наглядніше це буде видно в кінці при наближенні камери. І тепер наш скотч п'ятдесят мікронів. Чемпіона видно відразу. Це дивовижно потужний результат. Цим тестом ми хотіли показати вам, що щільність дуже важлива при обранні скотчу, а при проведенні нескладного тесту в домашніх умовах ви приблизно зможете перевірити, чи порядного маєте постачальника. Лідерпак чекає на ваші замовлення та радіє з того, що зміг бути корисним для вас.